Три із чотирнадцяти теплоелектростанцій працюють на мінімальну потужність через нестачу вугілля. Про це заявив міністр енергетики Володимир Демчишин. Проблемними він назвав Придніпровську, Криворізьку та Зміївську ТЕС. Міністр не задоволений роботою керівництва компанії «Центренерго». У її підпорядкуванні, окрім Зміївської, ще Трипільська та Вуглегірська станції. Керівництво компанії будуть змінювати, каже Демчишин.
Центренерго зараз знаходиться в такій ситуації, коли операційна, операційна діяльність майже не ведеться, менеджмент там ніякі рішення приймати не хоче, активності не проводить, тому в найближчий час однозначно буду назначати нових людей, які будуть більш активно виконувати свої, свої обов'язки.
На складах підприємств «Лисичанськвугілля» та «Краснодонвугілля» залишається понад сто двадцять тисяч тонн вугілля. Запасу, кажуть, у Луганській облдержадміністрації вистачило б на півтора місяця роботи однієї ТЕС, проте паливо немає чим перевезти.
Це вугілля не є марки антрацит, яке теплове із великою тепловіддачею, але його можна використовувати на наших теплоелектростанціях. Проблема тільки в тому, що немає чим його відвести, оскільки у Донецької залізниці немає вагонів і немає пального для тепловозів.
Міненерго сподівається розпочати вивозити вугілля з державних шахт біля Дебальцевого протягом двох-трьох днів. Міністр Володимир Демчишин сказав, що в день можливо вивозити до п'яти тисяч тонн.